Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні хотів поділитись інформацією стосовно того, як почати малювати, якою користуватись фарбою, ну і, звісно, на чому саме малювати. Тому що інфи в інтернеті і в Ютубі дуже багато, але серед того всього варто шукати найцінніше. Я художник-початківець, так само, як і ви, тому вже цей шлях трошечки пройшов за ці 2 роки. Наразі малюю ось такі картинки, ну і хотів дещо поділитись своїм досвідом, знаєте, так від душі. Отже, стосовно фарб. Перше, це олійні фарби. Дуже така думка, знаєте, стандартна, що всі прагнуть і вважають, що справжній художник має малювати тільки олійною фарбою, що це дійсно такий буде витвір мистецтва, якщо навчитися малювати олійкою, то воно буде просто білісімо. Друзі, ну насправді то трошечки не так. Вже дуже давно і багато хто малює акрилом. Це теж дуже така впевнено себе проявила фарба, крута, і в неї, звісно, є свої переваги. Перше з таких ключових переваг — це те, що вона дуже швидко сохне, вона не бруднить все навколо, як олійна фарба, тому що олією пописав, потім чекаєш, поки вона висохне, носиш її, тягаєш туди-сюди, фотаєш, воно все пачкає. Потім мити пензлики, це, вибачте, теж, коли художник-початківець тільки починає малювати, ну не завжди воно, знаєте, є бажання ще потім щось мити, а тим більше, якщо цю працю робити рутинною, працювати, ну, принаймні декілька разів на тиждень, то, звісно, ну, воно буде набридати. Акрил набагато простіше. Помалював, помив пензлики під проточною водою в крані, полотно дуже швидко висиха. І, до речі, друзі, не обов'язково навіть акрилом малювати на полотні, тому що для цього підійде чудово і папір. Є спеціальний папір, він предназначений для написання олійними фарбами і акрилом. Ну, він трошки дешевший, ніж полотно, з ним менше мороки, цим малярною стрічкою прикріпили його до планшету і все малюйте. Потім акуратненько зняли на якусь підложечку, в рамочку, під скло навіть можна, і буде чудовий варіант. Олійна фарба, звісно, це, звісно, це топчик, це теж крута фарба, але перше і ключове, вона стоїть значно дорожче. Потім цю фарбу, ну теж, її треба просушувати, там багато технічних заморочок, як наносити ті слої, як робити так, щоб фарба не жухла, чим її вскрити, яким лаком правильно. Дуже багато забобонів, і я вважаю, от іменно для початківця, мабуть, це буде трошечки такий, знаєте, грузовичок на плечі. І тим більше, якщо ти тільки починаєш, ну, можливо, да, перші спроби кайф відчуєш від олії, але потім пройде там місяць-другий, і вона трошечки набридне, мені здається, буде втомлювати. А ось акрил чудово підійде. Єдиний такий ключовий недолік акрилу – це саме те, що він дуже швидко втрачає по тону свою таку яскравість. Якщо на початку ти наносиш фарбу, вона така прям сочна, яскрава така, знаєте, прям, ну, прям супер. А потім проходить час, і вона стає така темніша трошечки. Звісно, якщо вскрити лаком потім, воно все рівно буде сяяти, але, ну, це такий, можливо, мені більш помітний недолік, а для початківця, може, то і не буде дуже помічатись. Потім дуже класний варіант – це гуашові фарби, друзі. Гуаш теж не варто нехтувати гуашю і вважати, що це фарба чисто для діток, або для школяриків, або для не знаю кого. Це фарба обалденна, вона так само і багато різної, не тільки оці тюбики, знаєте, як ото раніше були, оці такі циліндрики. Є гуаш і в тюбиках, і дуже з непоганим пігментом, тому що, до речі, ключовий момент в будь-якій фарбі – це пігмент. Який саме буде пігмент? Це впливає і на акрил, і на олійні, і на акварель, на гуаш, на будь-яку фарбу, навіть на пастель, на там всяке таке. І, звісно, якщо в гуаші буде хороший пігментик, якщо вона буде соковита така, яскрава, то гуаші можна працювати, ну, взагалі чудово. Акварельну фарбу я би краще не радив і не брав, тому що акварель, вона більш така складна з технічної точки зору, і початківцю буде складно. Ну, дійсно, бумага буде йти пузириками, знаєте, багато води, вона одразу вздувається. Акварель для того, ну, мені здається, не підійде. Акварель я б радив, якщо ви вже попрацюєте там принаймні піврочку, рочок, вже щось наб'єте собі руку, і тоді можете пробувати акварелькою малювати. Тому що ця фарба дійсно, вона така потребує і майстерності, і вона така вишукана, знаєте, якщо намалювати гарну акварель в рамочку, ну це просто вищий пілотаж. Потім стосовно того, де малювати, тому що, звісно, малювати вдома за столиком, ну, це варіант непоганий, але справжній художник в ідеалі має малювати і починати малювати, це так само дуже важливо, саме з натури. Принаймні вдома можна поставити якийсь он чайничок або бідончик і пробувати малювати, покласти там яблучко, апельсинку, заодно потім і перекусити <laughs> і намалювати собі такий натюрмортик. Це буде дуже круто, а особливо буде круто, якщо ви вийдете на вулицю, на пленер, помалюєте вечір, захід сонця, як те, що я обожнюю робити, або там вранці. Це дуже класний варіант. Прибіг мій кент, собачка Шепік. <laughs> Пішов, пішов, пішов відсюди. Потім, друзі, малювати по фото я взагалі не радив, якщо ви художник-початківець. Найкращий варіант – це знайти якісь, зробити собі добірку улюблених картин художників. Багато, до речі, дивитись різних картин вже готових, для того, щоб сформувати собі оцей художній смак. Дуже важливо, вкрай важливо дивитись і мати оцю надивленість. Без цього, ну, це взагалі невозможно. Неможливо з нічого зробити щось офігезне. А щоб щось зробити, вам треба, щоб були якісь думки, якесь вже бачення, якесь по кольору, якийсь по колориту, щоб вкус фарбувався. Це дуже-дуже, друзі, важливо. Саме тому раджу починати малювати іменно з фотографій вже готових картин, тому що там художник вже всі рішення, які варто було прийняти, зробити і вдало поєднати для гармонійної такої композиції, виразності роботи, він це все вже зробив. І вам слід просто повторити, що, до речі, не являється дуже простою задачею. Це буває так само дуже складно. А якщо ви берете фотографію, там нема художнього отбору, там невідомо, який колорит ви зробите, чи підберете його вдало. І дуже багато задач, які дійсно слід вирішити, і коли ви художник-початківець, ви будете просто впиратися в ці задачі, і буде дуже складно, і не факт, що у вас вийде. А як ми всі знаємо, якщо не виходить, то людина починає псешить, нервничать, і вже потроху тяга на живопис починає відпадати. Отже, друзі, ось такі від мене невеличкі поради. Сподіваюсь, було корисно, цікаво. Ну і, звісно, ставте колокольчик, жміть пальчик і підписуйтесь. До зустрічі!